Штатах Америки відреагували на наш корупційний скандал в енергетиці, зустріч Зеленського з двопалатними конгресменами парламенту Сполучених Штатів, кінець шатдауну та День ветеранів за участі президента Трампа. Усі подробиці знає моя колега Uliana Boichuk, спеціальна кореспондентка із Сполучених Штатів Америки. Уляна, тобі слово.
Доброго вечора, Києве, доброго дня, Вашингтоне. Чимало новин було цього тижня, про які я, власне, буду і розповідати наступні кілька хвилин. Як завжди, я роблю це із Вашингтона. Розкажу найперше, одна із найважливіших, одна із найважливіших новин цього тижня – це те, що українська посол Ольга Стефанішина в етері одного із американських каналів відреагувала на маш... на великий корупційний скандал цього тижня в Україні. Ольга Стефанішина, відповідаючи на питання журналістки, сказала, що президент України зробив певні рішення, і людей, які були причетні до цього скандалу, було звільнено. І зараз рішення про звільнення за парламентом. І, і про це вона сказала в цьому інтерв'ю. Також вона наголосила, що взагалі люди, які причетні до цього скандалу, не є основні, за яких призначає президент. Почуємо пані Ольгу Стефанішину.
People from Congress and Senate, we are provided the recent updates.
Ми, звичайно, перебуваємо в контакті з широким колом членів Конгресу та Сенату і надаємо їм актуальну інформацію.
Let me just clarify, these are uh, two members of government.
Йдеться про двох членів уряду.
You know, these are not all uh, the people who are directly in president's subordination, but uh, that has discovered a lot of really unpleasant facts.
Це не особи, які безпосередньо підпорядковуються президенту. Але розслідування виявило багато справді неприємних фактів. Менш ніж за двадцять чотири години президент попросив цих посадовців подати у відставку, і наступного тижня парламент розгляне їхнє звільнення.
So the uh, well, less than within twenty-four hours, President requested the uh, resignation of those members of government, and they will uh, be voted resigned next week.
Їх було відсторонено, а проти інших фігурантів справи запроваджено санкції. Це показало, що в Україні працює дієва інституційна система і безкарності немає місця, незалежно від того, наскільки близьким другом ви є для будь-кого.
They were suspended, and those people who are covered by investigation, they are sub- subjected to sanctions. So we are happy at some point that we have a functional administrative institutional capacity, and uh, there is no room for impunity, whether you're
Це неприємна ситуація, але в історії України такого ще не було. Це означає, що створені нами антикорупційні механізми справді працюють.
Тут я би хотіла також сказати, що взагалі в американському медіапросторі новини про український корупційний скандал не були дуже сильно е, висвітлені, оскільки дуже багато внутрішніх проблем та новин цього тижня ставалися в Сполучених Штатах, про які я згодом розповім. А поки президент України Володимир Зеленський на тижні з, е, мав розмову із сенаторами, із сенаторами двопартійної підтримки України. І, власне, президент України повідомив про це у своїх соціальних мережах, де сказав, що ключові теми, про які говорив із американськими сенаторами, це, зокрема, посилення П П О, протиповітряної оборони. Окрім того, подякував сенаторам за посилення санкцій щодо російських компаній. Це було знаково, оскільки нині це важливо. Також говорили про повернення українських дітей, обговорили і найголовніше, звісно, обговорили ситуацію на фронті. І це було знаково, що ця новина появилася якраз кілька, кілька хвилин тому, перепрошую, кілька годин до того, як українська посол виступила на американському телебаченні, коментуючи корупційний скандал, який цього тижня сколихнув країну в, в Києві. Окрім того, якщо говорити про новини, важливі новини, які сталися цього тижня, одна із найважливіших новин, яку чекали тут у Вашингтоні, це, це що у Сполучених Штатах закінчився шатдаун. сорок два дні, двадцять дві години і двадцять п'ять хвилин тривав найбільший в історії Сполучених Штатів шатдаун американського уряду. Але президент Сполучених Штатів в середу ввечері підписав документ, який став законом і який, власне, передбачає завершення найбільшого в історії американського уряду шатдауну. Побачимо, як це було.
Will now resume normal operations.
Федеральний уряд повертається до роботи.
My administration and our partners in Congress will continue to work to lower the cost of living, restore public safety, grow our economy, and make America affordable again.
Моя адміністрація, члени Конгресу, Сенату будуть працювати над тим, щоб ціна проживання стала меншою тут, щоб покращилась публічна безпека, зростала економіка і щоб Америка стала доступною знову.
And it's an honor now to sign incredible bill our country work.
Це честь зараз підписати цей чудовий закон і щоб наша країна знову запрацювала.
А цієї новини насправді чекало дуже багато людей тут у Вашингтоні, зокрема, тому що люди страждали, не розуміли, що буде із їхніми... Є, наприклад, когорта людей, які отримують від уряду кошти на їжу, зокрема, і люди були трішки схвильовані, не знали, що буде і чого чекати найближчим часом. Також, як повідомляють американські урядовці, що найменше двадцять чотири, від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин потрібно буде уряду для того, аби повернути заборгованість по зарплаті, яку е, заборгував уряд через шатдаун. Власне, е, оскільки шатдаун тривав сорок два дні, люди пропустили двічі опла, е, оплачу, оплату своєї праці, і саме тому уряду потрібно дещо стабілізувати історію з тим, аби, е, аби оплачувати е, власне зарплати. Окрім того, Людям, які в аеропортах перевіряли на, на оцих безпекових пунктах, які працювали понаднормово, тому що дуже багато безпекових пунктів в аеропортах були закриті, і їм уряд Сполучених Штатів гарантує десь десять тисяч доларів преміального такого чеку за те, що вони це робили. І буквально після того, як президент Дональд Трамп підписав закон, який, власне, закінчує е, шатдаун американського уряду, е, наступного, наступного дня урядовці американські вийшли із такими повідомленнями, що от е, От ці десять тисяч доларів будуть людям, які, власне, робили свою роботу незалежно від того, що уряд не працював і зарплату вони не отримували. Ще така ем, скандальна новина, якщо так можна сказати, тут у Вашингтоні. Це журналісти публіку-, публікували імейли справи Епштейна, і там було кілька новин, які стосувалися, власне, Дональда Трампа. І тут, до прикладу, було, був імейл, який, який свідчив про те, що Епштейн, ймовірно, консультував Росію перед тим, як російський диктатор мав зустрічатися із Дональдом Трампом у Гельсінгах. Епштейн нібито говорив, що він знає, як поводитися з Трампом, і він може надати консультації. Окрім того, ще в цих імейлах, які доступні нині журналістам, було також про те, що, ймовірно, Дональд Трамп знаходився в одній будівлі із із ще одною жертвою справи Епштейна, але Білий дім свого часу повідомив, що президент Дональд Трамп не зробив нічого поганого. І, як сказала речниця Білого дому, що все це все fake news, звісно, і потрібно чекати більше інформації, яка має стосуватися, власне, саме справи Епштейна. Якщо продовжувати до важливих тем цього тижня, то я би ще хотіла звернути увагу на День ветеранів, Veterans Day. Тут в Америці його відзначають досить знаково. Це таке знакове велике свято, люди не виходять на свою роботу. Президент Сполучених Штатів, зараз ви можете бачити на своїх екранах, разом із віце-президентом були на Арлінгтонському меморіальному комплексі. Це такий великий меморіальний комплекс, який, де вшановують учасників війн, ветеранів американської армії, які загинули за боротьбу. І, власне, під час святкування відзначення Дня ветеранів це завжди відбувається традиційно кожного року. Окрім того, діти в школах проводять теж різні заходи, особливо це стосується дітей, які в сім'ях, в сім'ях яких є ветерани, і це така хороша американська традиція. Окрім того, під час переддень Дня ветеранів ознаменував двохсот п'ятдесяту річницю створення американської піхоти, що також це одне із найважливіших насправді свят у Вашингтоні і в Сполучених Штатах протягом року. Поки це всі новини на цю мить, які сталися тут у Вашингтоні, продовжуватиму слідкувати за найгарячішими новинами, а поки передаю слово студії. Діна, тобі слово.
Дякую тобі, Uliana Boichuk, спеціальна кореспондентка із Сполучених Штатів Америки.